Спонсор програми торгова марка «Парус». Життя без плям.
Середи. Сьогодні у нас 24 лютого. Я думаю, що ви знаєте, що робити, якщо ви побачили мене на своїх екранах. Зараз потрібно брати свою слухавку і набирати наші студійні номери телефонів 213 0109 та 213 91 48. А для чого? Звісно ж, для того, аби спілкуватися зі мною та наповнювати ось цей чарівний кошик, поки він порожній, наповнювати його призами від торгової марки «Парус», яка дуже-дуже любить бавити вас, радувати вас та балувати вас своїми виробами. Отже, що сьогодні ми з вами можемо вигравати? Це пральний порошок Дейлі на кожен день від торгової марки «Парус». Це підсилювач прального порошку та коврочист. Я чекаю на ваші дзвіночки. Тема в нас сьогодні, знаєте, така цікава та болюча. <laughs> Всі бояться, дуже бояться лікарів, стоматологів, дуже їх бояться. Але для того, аби не ходити до них та, знаєте, не лікувати свої зуби, потрібно, аби зуби були здоровими, білосніжними та балували, радували вас, так? А для цього нам потрібна що? Якісна зубна щітка та якісна зубна паста. Адже сьогодні саме той день, коли багато років тому, 24 лютого, уперше була випущена зубна щітка із синтетичним ворсом, та якою ми користуємося із вами кожен день увечері та кожен день зранку. Можливо, хтось ще протягом усього дня. Тобто розмовляти ми сьогодні будемо про зубні щітки. Я чекаю на ваші дзвіночки. Дуже хочу, аби ви сьогодні зателефонували до нашої студії і не просто зателефонували, а поспілкувалися зі мною, отримали три питання від мене, дали коротку відповідь так або ні і забрали сьогоднішні наші призи. Мені підказують, що вже є перший гравець. Альо.
Алло.
Доброго вечора. Як вас звуть?
Меня зовут Елена.
Єлена, Олено, мені дуже приємно, що ви дотелефонувалися до нас. Як настрій?
Отличный.
Будемо вигравати?
Постараемся.
Не тільки грати, але й вигравати. Олено, моє питання тоді для вас перше. Готові?
Да.
Скажіть, чи правда, що перша згадка про зубну щітку датується 5 століттям до нашої ери? Як ви вважаєте?
Слишком рановато для зубной щетки.
Дуже рано.
Мне кажется, все-таки люди использовали какие-то более подручные примитивные средства.
Ви абсолютно праві. Мені подобається ваша відповідь на це питання, тому що вона правильна, і я із задоволенням вам про це кажу.
Адже дійсно перша згадка, що задокументована про зубну щітку, зустрічається, з'явилася у англійському друці у середині аж 17 століття. А у 18 столітті з'явилися такі щітки, які схожі на звичайні, звичні для нас конструкції. Олено, що ми з вами виграли по першому питанню? Я нагадаю, це пральний порошок, це підсилювач прального порошку та коврочист.
Ну, очень бы хотелось стиральный порошок.
Що
Дома двое детей, которые с улицы никогда чистыми не приходят, особенно в такую погоду.
мені тоді дуже приємно буде виконати ваше бажання. Я відправляю до нашого чарівного кошику цей пральний порошок, аби ви були задоволені, а ваші дітки ходили тільки у чистому та свіжому одязі. Олено, друге питання.
Давайте попробуем.
Скажіть, чи правда, що сучасна щітка для зубів складається із декількох тисяч щетинок? Як думаєте, тисячі їх?
Ну, наверное, человек, который пытался их посчитать, обладал завидным терпением. Мне кажется, что где-то столько их и есть.
Напевно.
Может быть, больше тысячи, полторы, может, две, может, еще больше.
І дійсно, ви абсолютно праві, адже всі, хто тримав у руках зубну щітку, я думаю, пам'ятають, скільки там цих ворсинок, цих щетинок, аби наші зубки були чистими і здоровими. Ви дали правильну відповідь на це питання. Дійсно, щетина сучасної зубної щітки складається більш ніж з 2500 щетинок. Люди древніх цивілізацій використовували в якості зубної щітки, до речі, гілки або палички. І вони імітували ці щетинки, вони розжовували попередньо краєчок гілки або палички, якою потім, власне, чистили зуби. Нам не доводиться це робити, а нам з вами, Олена, доводиться обирати, що ми виграли.
А что у нас на кону?
У нас є підсилювач прального порошку та у нас є коврочист.
Ой, коврочистка, наверное, то, что надо. Пятна на ковре от детей регулярно.
Регулярні. От нехай у вас їх не буде регулярно далі. До речі, коврочист можна ще використовувати як чистку для м'яких меблів та для салонів автівок. Тому що, ну, можливо, у когось вже немає коврів вдома, але є м'які меблі, я думаю, у кожній домівці є. Третє питання ставлю вам.
Давайте попробуем.
Скажіть, чи правда, що наші пращури чистили зуби медом?
Ну, очень похоже на правду, потому что когда отмываешь банку от меда, никогда не нужно моющее средство. Мед как абразив все хорошо вытирает. Женщины часто используют мед как скраб для лица и кистей рук. Мне кажется, что это утверждение похоже на правду.
Олена, яка ви розумничка. Я дуже щаслива, що ви дали правильну відповідь на це питання. Я із радістю, із задоволенням дарую вам ось цей підсилювач прального порошку. Це вже третій лот. Не кладіть, будь ласка, слухавку. Олена, ви ще з нами? Ви щасливі, раді?
Да-да-да, конечно, так неожиданно.
Зараз вам розкажуть, як ви зможете забрати ось цей повний чарівний кошик до вас додому, аби ваші дітки були щасливими, а ви були матусею, яка має вільний час на себе, тому що із торговою маркою «Парус» життя легке і плюс без плям. І трішки я прокоментую третє питання. Дійсно, люди давно почали використовувати різні, абсолютно різні складники для очищення зубів. І перша зубна паста – це був, уявіть, попіл, крейда, дерев'яне вугілля, лимонний сік, мед. Деякі люди спробували розжовувати і подрібнену яєчну шкарлупу, і навіть перемелені копита. Уявіть собі, на що люди йшли, аби у них були чисті та здорові зубки. Перший гравець у нас вже сьогодні був, забрав свій набір, тому я чекаю на другого гравця, на другого телеглядача, який дотелефонується до мене, зіграє зі мною у інтерактивну гру «Чарівний кошик» і забере, ну, я маю надію, що забере все ж таки ще один набір від торгової марки «Парус». Є в нас дзвіночок вже? Підказують, що є телеглядач. Альо?
Алло.
Як вас звуть?
Мене звати Тетяна.
Тетяна, який у вас настрій?
Хороший, чудовий просто.
Хороший, Тетяно, чудово. От мені другий варіант більше подобається, тому що, знаєте, потрібно завжди більше позитиву, ще більше позитиву у наш час, у нашому ефірі. Тетяно,
Згодна з вами, стопроцентно.
згодні зі мною грати?
Так.
Я буду вам ставити моє перше питання. Готові?
Так, готово.
Чи правда, що перша зубна щітка, яка містила ручку та ворс, була зроблена із щетини кабана? Як думаєте?
Ну, непоганий варіант.
Не.
Чому б ні? Я думаю, так.
Тобто ваша відповідь так? Так. І це правильна відповідь. Дійсно, перша зубна щітка з'явилася у кінці 15 століття у Китаї. І вона дійсно була зроблена із щетини кабана. От перша зубна щітка, я маю на увазі у тому вигляді, до якого ми, в принципі, з вами і звикли. Це була така дерев'яна паличка, на якій була така щетина, і китайці розумні, вони, знаєте, от все звідти, все з Китаю. І зараз так. <laughs> Тетяно, який лот ми з вами виграли? Це, я нагадаю, пральний порошок Дейлі на кожен день, це підсилювач прального порошку та коврочист.
Добре.
Який?
Який, ну, пральний порошок, пральний порошок.
Один. Пральний порошок.
Так.
Ось він вже ваш, він вже вас беззаперечно. Далі ще два питання, а отже два лоти. Тетяно, моє друге питання для вас. Скажіть, чи правда, що американці назвали зубну щітку винаходом століття?
Ну, напевно, що так.
Винахід століття, зубна щітка.
Тому що не дарма кажуть американська усмішка. Мабуть, вони дуже-дуже цінують цей винахід.
Американська. І дійсно, ви абсолютно праві, Тетяно, вони цінують цей винахід аж так, що у січні 2003 року американці назвали зубну щітку винаходом номер 1 у списку винаходів, без яких вони б не змогли прожити. У цьому ж списку також є автомобілі, комп'ютер, мобільний телефон та мікрохвильова пічка. І плюс ще зубна щітка. Тетяно, що ми виграли?
Дуже добре. А що там ще нагадайте мені, будь ласка?
Дивіться, це підсилювач прального порошку. Ви можете додавати його до вашого звичного прального порошку.
Угу.
Таку кількість, в залежності від забруднення, яке ви хочете видалити.
Угу.
І у нас є ще коврочист.
Давайте підсилювач порошку.
Підсилювач прального порошку, солодку парочку нашу від торгової марки «Парус» ви зібрали. І я не маю сумнівів, що ви будете відповідати і на третє питання, і намагатися виграти коврочист.
Давайте спробуємо.
Так, тоді воно для вас. Чи правда, що тільки розташування під кутом 20 градусів щетинок на щітці може сприяти найкращому чищенню зубів? Тільки 20 градусів нахил. Як думаєте?
Ну, чомусь мені інтуїція підказує, що ні. Не знаю. Думаю, що, мабуть, якийсь ще інший кут є, який кращий, ніж 20 градусів.
Ну так, 20 градусів, знаєте, така кількість не дуже до цієї справи у нас підходить.
Ні, моя відповідь ні.
І дійсно, але, знаєте, ви дали правильну відповідь на це питання.
Відчуваю.
Останні 100 років виробники сучасних зубних паст та зубних щіток ведуть розробки. Вони ж все ж таки намагаються з'ясувати, як ще зробити краще свій винахід, аби радувати людей. І вони з'ясували, що нахил 16 градусів є оптимальним для найкращого чищення ваших зубів. Тобто, якщо ви любите, знаєте, перфекціоніст і любите тільки правильні речі, ходіть у магазин обирати собі зубну щітку із транспортиром і
Так і зробимо.
оцей кут 16 градусів шукайте.
Будемо ходити з транспортиром. Добре, дякую за пораду.
Я вітаю вас! Ви виграли також коврочист від торгової марки «Парус». Мені подобається, що ви посміхаєтеся, я чую вас там.
Дякую. Дякую дуже, ура.
<laughs> Не кладіть, будь ласка, слухавку. Зараз вам розкажуть, як ви можете забрати цей повний чарівний кошик подарунків від мене та від торгової марки «Парус». Дякую ще раз, що телефонували. І з вами, мої улюблені телеглядачі, ми побачимося вже наступної середи. Я не маю сумнівів, ви зателефонуєте, ви зіграєте та ви заберете чудові призи собі додому, аби ваше життя було без плям і аби ваше життя було тільки кращим та тільки із посмішками. На сьогодні я прощаюся з вами.
Більше не обов'язково купувати дорогий пральний порошок задля криштальної чистоти вашої білизни. Завдяки унікальній формулі підсилювачу прального порошку від торгової марки «Парус» будь-який порошок економ-класу за вашою потребою стає засобом преміум-класу. А якщо прання потрібно тільки для того, аби освіжити речі, використовуйте засіб на кожен день «Дейлі».
Парус. Життя без плям.
Торгова марка «Парус» та «Білі паруса» пропонує різні групи товарів для хатнього господарства за ціну, яка підходить кожному гаманцю. Пральні порошки – універсальний, дитячий та для кольорових речей. Серія рідких засобів для прання, плямовивідники та відбілювачі для різних типів тканин, пом'якшувач води «Парус» Soft Water та підсилювач прального порошку. Засоби для кухні, універсальний порошок для чищення, рідкий засіб для миття посуду, сода та засіб для посудомийних машин, засіб проти молі, засіб для чищення килимів. Затишок та чистота у будинку – це просто та економно разом із калейдоскопом продуктів від торгової марки «Парус» та «Білої паруса».
Спонсор програми торгова марка «Парус». Життя без плям.